Так, всім привіт! Дивимося Київську та Канівську ГЕС на найближчі два місяці, серпень та вересень. Дивимося, яка ситуація. Дуже багато цих питань мені пишете, задаєте. Давайте подивимося. І так, Київська ГЕС. Яка ситуація по Київській ГЕС? О, бачите, водичка мені пішла. Київська ГЕС. Буде робитись робота. Тобто робота буде виконуватися, так, стосовно захисту, так, Київської ГЕС, робота буде виконуватися. Плани у ворога дійсно є. От така ситуація буде триматися, не дивлячись на те, що гучно може бути. Тобто біля неї може бути гучно, тому що може бути багато руху, багато активності за цей період часу навколо неї. І близько неї, знову ж таки, може бути ситуації по відпрацюванню. Так, давайте подивимося далі. Що там київська наша? Так, ситуація, скажімо так, втрата якась ресурсів можлива, але це не така критичність поки, а, як би ви собі уявляли, більше якогось такого накрученого. Тут більше відпрацювання захисту, і від нього там можуть бути якісь незначні такі а, речі, але це не зовсім те, як о, всі так бояться. Давайте подивимося Канівську. Канівська ГЕС, так? Канівська ГЕС, серпень-вересень. Канівська ГЕС, Канівська ГЕС. Достатньо напружена теж ситуація йде, розчарування йде. Ситуація достатньо затягнена по ній, рух також буде, і плани там є, близько неї також будуть відпрацьовувати. І от Канівська ГЕС люди можуть спостерігати, спостерігати, мені йдуть наслідкові енергії по Канівській ГЕС. Якась ситуація там може бути трошки складніша. Мені показують навіть якісь форс-мажори. Форс-мажорні ситуації по, по відпрацюванню, і це може якось налякати. Тобто тут можуть ситуації бути трошки складніші. Але, мої золотенькі, ми з вами розуміємо, ось бачите, трошки складніші ситуації, важко емоційно і фізично. Ми з вами розуміємо так, що ще ситуація не завершується, і ще довгий період часу ми повинні з вами а, триматися, тому, будь ласочка, багато мутності навколо неї і а, активність там може.